Or deflation and a light to attract attention. Do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft.
Мама знімає носом. Домінік.
Before takeoff,
Вітаю, вітаю на нашому каналі! Із попереднього фрагменту ви змогли здогадатися, що ми летимо в Італію. Я цей маршрут розглядала вже близько року, він мене давно цікавив. Але щось не складалось, то ціна на квитки зависока, то у нас немає можливостей фінансових, то часу немає, якісь інші справи, чи здоров'я хворіємо, все щось не так. Або температурний режим влітку просто зашкалював сорок градусів і якось це трохи відлякувало. Тому дане відео – це є перша частина нашого відпочинку в Італії. Всім раджу прослухати наступні частини також. В них будуть всякі поради, тіпси і, можливо, ви зможете їх використати собі на майбутнє. Справді, місце Північної Італії, куди ми летимо, є дуже унікальним і цікавим регіоном. І якщо поєднати правильно час і місце, то все складеться на ура. Ось ми сідаємо в місто Анкона. А через тридцять хвилин ми вже перебуваємо на місці нашого проживання. І нас довозять на такому транспорті до нашого будиночка, так як це гориста місцевість і практично всюди підйоми та спуски. І, звичайно ж, в першу чергу, не розкладаючи навіть речі, ми вирішили сходити на пляж.
Can you smell?
We have a drone.
Погода була, одразу скажу, не найтепліша. А це ми розглядаємо дерево з гранатом.
Якщо пройде дощ, то тут може бути слизько, а бачиш, коли сухо, то нормально.
You check with that. You you can come?
Згори пляж виглядав доволі жвавим навіть в такий похмурий день. Ну що, хто б сумнівався, Domi Nika першою вирішила скупатися. Її ще поки зовсім не хвилювала погода і наслідки, <laughs> що буде з нею, коли вона вийде з води.
Мушу одразу зазначити, що це кінець вересня, і з погодою нам справді не пощастило. Бувають такі винятки, і ось ми потрапили в цей циклон, який накрив північ Італії і більшу частину східної такої Європи. Я не купалася, а от Domi Nika з мамою купалася і дуже замерзла, бо виходити було дуже вітряно і холодно.
So, thank you so
Домінік.
Ми спробували знайти заклад, де можна поїсти і зігрітися, але крім вина нічого в цей час не можна було знайти.
much.
Як виявилося, в Італії є певні години роботи закладів. Ну, що поробиш, такі вони.
Ми на дуже холодному пляжі. Я вдягнула шкарпетки і сандалі, уявляєте? Тут, звичайно, дуже красиво, але через холод важко зрозуміти взагалі що-небудь. У нас невідповідний одяг. Ми не змогли нормально поїсти навіть. Сподіваємося, що завтра ми більше будемо вправні в налагодженні дня. Дуже холодно. Ми просто замерзли. Не їдьте в Італію, коли там непогода. Дуже красива природа, але важко це зацінити через таку перспективу. Перспективу холоду. Взагалі, якщо так глянути, картинка просто ідеальна. От я просто впевнена. Domi Nika, правда красиво? Ти сьогодні скупалась, як була водичка?
Тепло.
Водичка була тепла, а виходити було
Так. Холодно.
холодно. Буду переглядати це відео, коли буду редагувати. Буду шкодувати, що сьогодні, мабуть, не скупалася. Пляж шикарний. Однозначно. Я дивилась на цей пляж на відео, на картинках і думала, чому б нам сюди не поїхати. І погода в двадцять два градуси мене не спинила. Насправді, якби не було вітру, правда, було б добре.
Так.
Через вітер не хочеться.
А разом сонце хочеться.
<laughs> Разом з сонцем дуже все хочеться.
Два.
Єдине, що підніматися доволі важко. В цій місцевості немає нормальних підйомів. Все дуже-дуже-дуже в такому стані поганому. Тут є, правда, один готель на березі. Можна в ньому зупинитися, якщо не хочеться цих підйомів. Що ти мені? Може, що вона спала?
Nika, Daria, look at Nika. Nika, we are going. See you.
Наступного дня нам більше пощастило з погодою, і в нас навіть була надія, що погода покращиться на всі дні нашого перебування.
Nika, be careful.
Але так не склалось, як гадалось, тому запрошую до другої частини цього відео незабаром. Зазвичай на цьому пляжі штиль і така блакитна, приємна водичка. Ну, у нас не склалося зі штилем, але купатися доволі було комфортно. Враховуючи, що це був сонячний день, не було на що жалітися. Шкода, що він був лише один.
А мама, воно таке оранжеве.
Ти спробуй.
В Італії майже у всіх закладах прекрасно і смачно. Але ось цей краєвид, погодьтесь, він вартує всього.
Це може скло знову. Тобі тут подобається? Дивись, яка гора красива.
Так, а мама, що це таке за чорт?
Ну, це такий, бачиш, дошка, на якій можна стояти і плисти.
А мама, воно це маленькі.
Хлопчик, ну йому вже є шість років, вісім років йому. Ти теж хочеш так навчитись?
Так.
Підростеш, навчишся.
А я знаю. Я знаю. А я мама, да.
Не кидай, будь ласка.
Враховуючи цю гористу місцевість, з пляжу ми нікуди не ходили, провели там аж цілий-цілий день. Зручно було, що можна було там навіть поїсти.
Отже, трохи розповім про місце, в якому ми зупинились. Пляж має назву Святого Міхаеля і знаходиться в двадцяти кілометрах з міста Анкони. Анкона – одне з найбільших портових міст Італії і понині засноване було аж в четвертому столітті до нашої ери, і ще й греками. Місто розташоване на мисі в формі зігнутого ліктя або коліна, тому назва з грецької означає коліно. Але весь свій відпочинок ми провели саме в цьому селі Сіроло, яке знаходиться лише за тридцять хвилин від Анкони. І якщо детально дослідити східне узбережжя Італії, воно здається одноманітним, а саме цей оазис був дуже мені цікавим.
Did you like this beach? I saw.
Ця гориста місцевість зачаровувала своїми краєвидами.
It's great beach.
І за новими мальовничими краєвидами запрошую на наступне відео вас.